Ви ж почали кричати.
Хотіли з вами по-культурному.
Я не кричав, я з вами.
Ви ж почали зразу кричати, ви ж нормально не говорили.
А ви да що далі, да що далі, да й пішло воно далі.
Ну то я дальше питаю вас дальше.
Вас попередить хотіли.
Ви не могли, ви почали кричати.
А ви ж не представились, а ви тільки через десять-п'ятнадцять минут представили.
Ми ні, неправда, ми з вами почали розмовляти.
Но!
Ви почали розмовляти як? То розкажи, розкажи, він чоловік
Нормально, вам пояснили
Петрович, да?
знімає на камеру.
причину зупинки.
Петрович?
Причину зупинки вам пояснили.
Петровець Сергій Іванович.
Іванович.
Петровець Сергій Петрович.
Іванович.
А, Іван
Ну не Петрович писав, не номера.
Іванович, не кричи.
Я не кричу, я говорю.
Ви кричите до нас.
Ні, ну ви прийшли, ви що сказали мені зразу?
Ви взагалі як сказали?
Ви питали, ви водитель, як ну я, я водитель. Ви що зробили далі? Ви ж мені не представили ніхто, ви не представили документи, таке таке у вас нарушення.
Короче, правильно.
Вам представили?
Ви, ви сказали, ви неправильно припаркувались право.
восімдесят число.
Ну не треба тут говорити, що не представили.
дев'яностий рік.
дев'яносто, п'ятнадцять нуль три дев'яносто.
п'ятнадцяте нуль третє.
Ви мене я поїхав показувати. А ні, задержуєте мене, покажіть, на якому основанні.
Ні, з вами. З вами. З вами ви платите штраф.
Покажіть, на якому основанні. Я вам ще раз кажу.
Як ви стали? Скільки метрів до сплошної?
Я став, я не, я став, да, я став, я став на воріт.
Ви що що говорите?
Я не став, просто став і забрався пішов.
Ви забралися до скільки метрів до перехрестку?
Я став на воріт, я вийшов і назад пішов. Тут така, чим?
Отак, як, як ви, як ви стали біля перехрестку?
Перекривляйте мене, слухайте, ви не перекривляйте, я дивіться, як ви самі говорите.
Но!
Но, що но?
Сильно розумний чоловік.
Я бачу, ви розумні.
Но!
Представлятися треба, прежде чим писати протоколи, я не просто нікуди є.
Їдемо в райвідділ. Їдемо в райвідділ.
Правда, вони перекривляються.
Їдемо в райвідділ. Я вас повинен знаю.
Я не вам не треба перекривляти, я говорю, знаєте,
Йдемте, зайдіть в машину.
так як ви представлявся, так я не треба мені представляти.
Вас хотіли попередити тільки. Ви почали як говорити з людьми?
Як попередити ви хотіли? Не розкажіть людям, що тут.
Що неправильно стали, а ви що стали? Да що далі? Да що далі?
За що далі? Ну як ви розмовляєте?
А далі постанова і все, і штраф.
То я, а що мені сказати?
І штраф.
А що мені сказати?
Вибачте, будь ласка, винуват штраф.
Ну то треба представитися, я не знаю, хто прийшов до мене, вообще починає мене, ну, розказувати. Ви прийшли, не представитися нічого, а ви неправильно припаркували.
Вам посвідчення показали?
А я коли показали?
Показали?
Через яке время показали? Тільки що не показали.
Тільки що і ви показали мені права.
Боже, боже, перед Добре. Ви повинні прийти, що зразу робиш? Ну я нарушив. Ну я став на вариці, я не то, що став просто задрав голову, забрав, пішов.
Вам показали
Коли показали? А должны коли показувати? Ну коли ви должны показувати посвідчення?
Ви попитали, вам показали.
Ну а, а ви должны зразу прийти, ви такі, такі є, ви нарушили, пишете протокол, либо пишете протокол, либо...
Це е, з вашої вимоги. З вашої вимоги вам показали посвідчення. По вашому проханню.
постанова.
Пишіть постанову, я що, тут знаєте з мої дані.